І оцей новий закон створить небезпеку для кожного з них, для кожного з цих боржників. Особливо для внутрішньо переміщених осіб, які не можуть сплачувати комуналку за майно на окупованих територіях. Їм теж продовжують нараховувати борги цим людям. І саме вони можуть потрапити під дію закону першими. І ось фракція «Батьківщина» проголосувала проти цього закону в першому читанні. Фракція «Батьківщина» обіцяє блокувати у другому читанні цей закон. І це, відповідно, з трибуни Верховної Ради заявила Юлія Тимошенко. <clears throat> І вона пропонує блокувати цей закон у вигляді правок. Тобто вони будуть подавати різноманітні правки, щоб цей закон просто не пройшов. А якщо Рада все ж таки проголосує за цей закон, то вона закликає людей писати петиції до президента, щоб він наклав вето на цей закон, щоб він просто не пройшов. Бо всі ви розумієте, якщо він пройде, то будь-яка заборгованість – це все. Це блокування рахунків і арешт майна. Без суду, без жодних з'ясувань. І, звісно, уряд хоче зробити оцю систему стягнення боргів більш цифровою. Але на практиці це може обернутися тотальним контролем над гаманцями громадян. Тобто контроль буде, хто сплатив, які борги є. І, відповідно, якщо є борги, то, відповідно, буде покарання. Ось уявіть таку ситуацію. Ви винні двісті гривень. Умовно цифру беремо. двісті гривень. І, відповідно, ви не можете зняти гроші вже зі своєї картки, бо ви заборгували, ваша картка блокується при цьому. А ваш автомобіль, наприклад, або квартира можуть потрапити під арешт, якщо у вас є цей борг. Без рішення суду, просто автоматично. Ось що передбачає цей законопроект. Це цифрова боргова пастка, якщо можна казати в іншому розумінні, що це таке, у якій опиниться половина країни, тобто всі боржники, які заборгували, вони опиняються у цій борговій пастці. Українці, вони мають право на справедливість, а не, а не на цифрову.